Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні двадцять шосте січня. Згадуємо сьогодні святих єпископів Титу, Тита і Тимотея. І тому маємо як, як варіант перше читання може бути з другого послання до Тимотея, початок цього послання. Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа за обітницею життя, що в Ісусі Христі, до Тимотея, улюбленого сина. Благодать, мир і милість від Бога Отця та Ісуса Христа, Господа нашого. Дякую Богові, якому від предків служу з чистим сумлінням, що постійно вдень і вночі пам'ятаю про тебе в моїх молитвах, бажаючи бачити тебе, згадуючи твої сльози, аби наповнитися радістю. Згадую ту віру, яка в тобі є, є нелицемірною, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Евникії, а я впевнений, що і в тобі. Я тому нагадую тобі, щоб ти, роз, щоб ти розпалював Божий дар, який є в тобі, через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і поміркованості. Це послання до Тимотея, це останнє послання святого Павла, написане вже перед мученицькою смертю в Римі, десь біля сімдесят шостого року. Ну, Павло стоїть вже перед цим остаточним рішенням, знає, що має його вбити. Тому він пише, що він, Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа за обітницею життя, що в Ісусі Христі. Він знає, що життя його в Ісусі Христі. Він є апостолом, він посланий проповідувати Євангеліє. І тут нагадує Тимотеєві, не? Нагадую тобі, не, щоб ти розпалив цю харизму, яку ти отримав від мене. Цей дар, який отримав через покладання моїх рук, пише Павло. І, звичайно, це нагадує нам день рукоположення. Я, мої брати, всі священники католицькі і православні отримали рукоположення від єпископа, а той єпископ від іншого єпископа, і так кожен з нас дійшов до апостолів. Може хтось до апостола Павла, хтось до іншого, іншого з апостолів. А так, в принципі, до самого Ісуса Христа, бо Він є джерелом цієї сукцесії апостольської.
Так буває, що з часом, так не повинно бути, але буває, на жаль, що нормально наше покликання, цей дар, який ми отримали через покладання рук єпископа, він повинен нас розпалювати, наша любов повинна збільшуватися, але буває так, що часом є такий, такий синдром випалення. Це не тому, що Бог перестав давати благодать, ні. Просто, що людина занедбала відкриватися на, на, цю, на цей Божий дар. Тому каже Павло, нагадує, що Бог нам дав духа сили, любові та поміркованості. Священник має про це пам'ятати. Іноді забуває. І тому Павло підтримує Тимотея, заохочує його. Що це Павло знаходиться у в'язниці, і Тимотей повинен його підтримати. Тут навпаки, Павло має таку любов, має стільки віри, що навіть з в'язниці ще підтримує цього слабкого, вразливого священника. Нагадує, маєш духа сили, духа любові та поміркованості, тобто розсудливості. Це дуже, дуже важливо. Страждання приходять в життя кожної людини, але Дух Божий, якого ми отримали, дає нам силу долати всі, всі труднощі. Да. І часом, знаєте, священники, які служать в ваших спільнотах, вони слабкі. Так, у нас теж приходять кризи, так як, як в подружжі теж. Напевно, ви, більшість з вас живе в подружжі, розумієте, коли ви вибрали цю, цю другу половинку, розпізнавали, молилися, ви теж часом помітили певні недоліки, слабкості, і ви вирішили прийняти людину з цим багажем тих слабкостей теж. Воно важко часом бувало, але ви трима, тримаєтесь. Так само і в нашому житті. Є певні труднощі, є певні перешкоди, недоліки, і, і нам треба просто відкриватися, постійно пригадувати це джерело сил, яке ми отримали в Ісусі Христі, цей дар рукоположення. Нагадуйте нам, так як Павло, пригадуйте, до чого ми покликані. І передусім моліться за нас, брати і сестри. Сьогодні всі священники дуже просять вас, моліться за них, підтримуйте їх добрим словом, тому що часом, ну, забуваємо, що ми маємо духа, духа сили, любові. І, звичайно, ця поміркованість та розсудливість, вона дуже потрібна нам теж, щоб добре розпізнавати, добре, добре вибирати.
І коли кожноразово, коли Павло пише про Тимотея, згадує його, то завжди якби тремтить в нього серце. Там є багато такої любові, багато тепла. На сторінках Біблії ми часто згад... чуємо про Тимотея. Павло посилає його, наприклад, до спільноти в Коринті, яка була розділена, це перше Коринтян чотири сімнадцять. Посилає його там, каже, це мій улюблений син, він вас, вам все передасть, він нагадає вам про мене і про мою науку. Ні? Також, також посилає його до Філіппі, там теж, до цієї церкви. Постійно називає його своїм справжнім сином. Тобто Тимотей був людиною, якій Павло міг довірити. Знав, що піде він там, куди Павло пошле його, був слухняний. Ну, щасливий такий вождь, який має такого ад'ютанта, можна сказати, помічника, такий полководець, який може довіритись своєму солдатові. І таким, таким маємо бути ми, священники, довірені Ісуса Христа. Де Ісус нас хоче послати, там ми повинні йти. Моліться за нас, щоб ми були відкриті повні Духа Божого, бо якщо так буде, то ми просто будемо, <laughs> церква на цьому тільки отримає прибуток. І моліться за нас, використовує, кожен має свої харизми, свої дари. Кожен священник має свої харизми, хтось Слово Боже проповідує, хтось має якесь інше служіння, хтось вміє з'єднати цю спільноту і так далі. Хтось має якусь таку вразливість, розуміє людей, страждаючи і так далі. Думаю, що багато хто з вас має дар молитви заступницької. Моліться так, як вмієте, спонтанно, на розарії, просто в різних формах. Важливо, що моліться за своїх священників сьогодні. Просіть реально про Духа Божого для, для священників, які вам проповідують, які вам вас сповідають, які вділяють вам таїнство. Вчора так, в інтернеті побачив таку, таку історію, таку розповідь про, про харизму молитви. І використайте цю харизму молитви, яку маєте. Один студент їхав в поїзді з Діжон до, до Парижа, і навпроти нього сидів якийсь такий мужик, старший мужчина, і молився на розарії. Цей студент університету був атеїстом. Ну і він каже, ну викиньте цей розарій, то вже такий забобон, це нічого не дасть. І, бачите, я людина, яка навчається в університеті, і якщо я вам дасте мені адресу, я вам можу прислати пару книжок, які нам пояснюють цю тему Бога, просто що це міф, що це опіум для народу. Да, і цей мужчина каже: добре, і дав свою візитку цьому чоловіку. А на візитці було написано: Людвіг Пастер, директор Інституту е, дослідницьких е, е, наук, Париж. Це був Людвіг Пастер, один з, з найбільших вчених двадцятого століття, засновник бактеріології сучасної. Ця людина дуже освічена, дуже розумна, але він був віруючою людиною, був католиком, і він кожного дня молився на розарії. Так служив просто, <laughs> молився за, за церкву, за, за братів наших, хоча сам був дуже освіченою людиною, мав цей дар заступницької молитви. І тому теж будь теж таким. І сьогодні в цій заступницькій молитві пам'ятай про священиків. Хай Бог вас благословляє. Миру вам і спокою. Слава Ісусу Христу!